Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі, на каналі автопідбору в Польщі. Сьогодні їдемо дивитися наступний автомобіль для підписника Ford S-Max 2010 року випуску, який свіжо був привезений із Бельгії 2010 року, 2 літра дизель із заявленим пробігом 163 тисячі кілометрів, коробка механіка 6-ступенева. Ціна на старт 43 тисячі 900 злотих. Як заявляє продавець, весь автомобіль є в рідній фарбі і стан його ідеальний. Тому що, звісно, друзі, ціна 43 тисячі 900 злотих, за такі гроші він дійсно має бути ідеальний. До речі, автомобіль семимісцевий. І, до речі, ми їдемо оглядати цей автомобіль для підписника, для якого ми оглядали Ford Galaxy у Варшаві. Хто ще не дивився відео, перейдіть в опис до цього відео і ви там знайдете посилання, як нас обманув попередній продавець. Отож, тут якби по фото автомобіль виглядає теж чудово. Є на його оригінальний кюринг, тобто техогляд бельгійський дійсний, і є Карпас, тобто історія техоглядів із Бельгії. Друзі, я в дорозі, вже, звісно, я половину дороги проїхав. Автомобіль знаходиться під Краковом. Мені їхати 260 км до його. Вчора, до речі, я зізвонився із продавцем і наголосив. Говорю, що ми займаємося автопідбором автомобілів, тобто є товщиномір, комп'ютерне обладнання. І мені їхати з Лодзя далеку дорогу, щоб я якби приїхав і не був розчарований. Він говорить, що ви як приїдете, обов'язково купите цей автомобіль. Ну, друзі, коротше, будемо бачити, погнав я далі і зараз дізнаємось, на що нас очікує. Не забудьте натиснути лайк, прокоментувати це відео та підписатися на цей YouTube канал. І так, друзі, прибув я вже на місце і ось бачимо, стоїть наш Ford S-Max, який ми зараз будемо оглядати. Ну, на перший погляд, так, якби нічого. Так, дивіться, я вже ось біля його. Ось так він виглядає наживо. Ну, в принципі, так як на фото. Зараз побачимо товщиноміром, що він себе покаже. 117 дах, 107, 104. Панорами в нас немає. 115, 108, 104, 92, 132, 152, 135, 104, арочка 102, 107, 109. Ось у нас тут такий маленький зазорчик є.
З цієї сторони 115. Задня ліва дверка 95, 105, 117, 113, 119, 124. Вікно оригінальне. І заднє теж оригінальне. Дивимось по проємчикам, по порогам. 70, 100, центральна стоечка 97, 80. Нічого у нас тут не крутилось, нічого не чіпалося. Водійська дверка 117, 104, 113, 131, 130. Вікно оригінальне. 100, тут якісь у нас наліпочки є по заміні мастила, 22 рік, 11 місяць, 158 тисяч. Поріг 81, 58, 38, 105, 99. Так, тут теж якби нічого не крутилось. Ліве крило переднє. 110, 120 б'ється капот 127, 137, 132, 159. Ось у нас такий заломчик є попереду капота біля значка. Чуть-чуть навіть тріснуло. Його ось щось тут заробляли якби. 115, 164, 145. Ось тут щось підклеїли у нас праву туманочку. З цієї сторони у нас порядок. Фара сама теж ціленька, не запотівша. LED теж ціленький, ну такі є якісь невеличкі пошкодження по бамперу. Ось тут кусочок відломався. Тут така тріщинка є. Ця фара ціленька, LED ціленький, парктроніки всі є на місці. Дивимось, переднє праве крило 108, 114, 110, 108, 107, 118, 134, 114, дах з цієї сторони 112, 131, 123, 105, 125, 101, 127. Так, почнемо вже спереду. Забув вам показати лобове. Лобове в нас замінювалось в 2015 році, але воно є оригінальне фордовське. Так, пасажирська дверка 148, 118, 140. У нас є щось таке, пошкодження якісь. Ну, тому що білий колір, то якесь таке щось буде, якесь притертя видно. Тут у нас оригінал. 99. Ой, це я так швидко забрав. 97. Нічого не крутилось. Поріг 49, 102, 74, центральна стойка 79. Зараз дивимось по дверці, нічого не крутилося. Ось тут у нас якісь такі риски є. 112, 110, 115, 131, 128. Арка 135, 106, 124, 157. Кришка багажника у нас поверху йде метал, тому що тут у нас пластик. 103, 141, 149, 132. Ну, він якби не збрехав, автомобіль є дійсно в оригіналі. Тут вікно нульовка оригінал, тут нульовка оригінал. І заднє нібито теж оригінал, але зараз ще ми точно запевнимось в цьому. Так, оригінальне. Покажу вам по салону, як виглядає. Починаємо з головнішого, це водійська сторона. Так, ось дивіться, як виглядає дверна карта, як завжди тут у нас лопається. Це у нас, в принципі, є оригінальне, тому що там бруд є всередині. Ну, тут такі є там легкі якісь пошкодження, царапинки. Сам проємчик ціленький. Сидіння у нас шкіра плюс алькантара з гарною боковою підтримкою. Ось у нас такі пошкодження є. Саме кермо у нас іде шкіряне. Такі теж є легенькі затертя, але воно є оригінальне. Вмикач світла у нас є оригінальний.
Так, води немає, вода у нас не стоїть, тому що потрібно перевіряти автомобіль із Бельгії. Ось є таке це легеньке затертя на підлокотничку. Такий автомобіль трішки брудний. Куліса з цієї сторони, бачите, як там підтерта трішки є. Але вона є ще навіть оригінальна. Ось там попереду є. Ну тут кнопочки не повспухали, не затерті, як це любить бути у фордах. Центральне дзеркало у нас з автозатемненням. Дах такі місцями є бруд де-не-де. Так, задня карта, так само є тут легенькі якісь такі. Але мені здається, що якщо тут взяти хорошу хімчистку, то це ще все якби зійде. Це все ось стільки бруду, то все. Хтось дивився, не поклав назад. Так, позаду сидіння нормальні, задній ряд сидінь. Точніше, це не задній, тому що у нас ззаду ще є сидіння. Це якби центральний ряд сидінь. Ціленькі, не порваті. Багажне відділення. Шторка, до речі, у нас є присутня, її потрібно буде зняти. Так само ось там є потертя різні. Ну, стан сидінь то адекватний, якби. Паски безпеки у нас є на місці. Все є на місці. І так само тут є такі затертя ось. Ну, машина якби сімейна, вона і для того є, якби, щоб щось перевозити та їздити родиною. Таке відчуття просто, що цю машину привезли, там легенько десь попилососили, їй просто хімчистку не робили гарно. Дуже багато бруду по їй є різного. Хороша хімчистка їй би не помішала. Головне, що у нас все на місці, у нас все ціленьке.
Так само з цієї сторони тут є легеньке ось таке затертя. Кюрінг. Кюрінг є оригінальний, тому що я ось перевіряв по VIN-коду, і ось VIN-код одразу, коли я приїхав, то звернув увагу. У нас робився техогляд у 2022 році, і пробіг був 154 тисячі кілометрів. У 2020 році 139. Сервісна книжка і карпас десь ще, звісно, має бути. Ну, ось так виглядає салон автомобіля. Так, дивимось під капотом. Одразу звертаємо увагу на фари. Восьмий місяць, 10 рік. Ніяких слідів роботи, нічого не було. І тут так само 10 рік, 8 місяць. І нічого не паялось, нічого не робилось. Ось, друзі, ось зверніть увагу. Тут, можливо, щось закручувалося, можливо, тут десь вода попала, якби тут і ржавий такий, а тут якби свіженький. Крило не крутилось, капот теж не крутився. Емульсії нагару нічого немає. Тут так незручно завжди виймати, потрібно знімати кришку. Звісно, потрібно мастило замінити, тому що вони люблять, німці, бельгійці, французи по 20 тисяч їздити на одному мастилі. Чистенький, без плям, тобто охолоджуюча рідина. Ну і сам двигун, це радує те, що ми приїхали і він не є помитий. Тобто, який він є брудний, такий і є. Ніяких там свіженьких слідів, підтікань і чогось подібного, то я, звісно, не бачу. Це сухеньке.
Звісно, радує те, що ми приїхали і автомобіль був холодний, ніхто до нас його не прогрів, і ми зараз зможемо побачити, як він заводиться на холодно. Ну, буквально з півоберту. Гарно завівся. На холодно одразу, як по маслу все заходить, класно взагалі. Задня. Двомаси нічого такого не чути. Обороти тримаються на місці. Ніяких стуків, нічого подібного теж якби немає. Так, включимо одразу двохзонну кліму, щоб у нас нагрівалося. Так, дві зони регулюються. Дуже тихенько робить двигун, не знаю, можливо, ви помітили. Ну, дійсно, він дуже тихенько і рівномірно працює. В принципі, зараз потрібно, щоб автомобіль нагрівся. Йдемо побачимо вихлопну систему, що там. Вихлопна система чистенька, просто пар виходить якби. Ну, як завжди у нас легенько ржавчиною балочка покривається. Так, доки комп'ютер сканує, перевіримо, дзеркала у нас складаються з обох сторін. Склопідйомник працює. Працює. З водійської сторони працює. І позаду все працює. Так, дивимось пробіг 162 785. 162 785. Так, дивіться, фари все працює, туманочки працюють, повторювач на дзеркалі працює.
Все працює. Леди працюють, до речі, з цієї сторони. LED теж працює. Позаду все працює. І тут все працює. Автомобіль на легкосплавних 18 дисках. Гума літня 19-го року. Ось розмір. Диск вже в нас такий є, трішки вироботка в його. Ззаду майже новий гальмівний диск. Колодки там будуть вже під заміну. Ну що, друзі, провели ми огляд Ford S-Max, і він вже є зарезервований. Клієнт вирішив брати цей автомобіль. Як і продавець говорив, він нічого не обманув, весь автомобіль є в рідній фарбі, пробіг є оригінальний. Автомобіль дуже приємно їде, двигун, як ви самі бачили та чує, працює рівненько, тихенько. Да, по салону були там деякі зауваження, але то залежить, як хто експлуатує автомобіль. Да, там по передньому бамперу теж було, як ви бачили, де-не-де якісь сколи, риски, і там тріщинка маленька була. Але нагадую, що автомобіль не є новий. Головне, що цей автомобіль зацікавив клієнта. Все, друзі, будемо прощатися. Ще один автомобіль підібрали для підписника мого YouTube каналу. Думаю, підписник буде задоволений цим автомобілем. Всім всього найкращого, тисніть лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей YouTube канал. До побачення!